Доброго дня, дорогі друзі! дев'ятнадцятого серпня Православна Церква святкує свято Преображення Господнього. І це далеко не про яблука. На горі Фавор Христос відкрив учням свою божественну славу, і вони побачили Його у незвичайному людському образі, а у світлі, яке неможливо описати словами. Це світло не зовні, воно від Бога, від Його єства. Поруч із Христом з'явилися два пророки – Мойсей, як символ закону, і Ілля, символ пророків. Разом вони свідчили, що в Христі здійснилося усе, про що говорив Старий Завіт. А голос Отця з небес – це є Син мій улюблений, його слухайте, засвідчив, що Ісус є істинний Бог і Спаситель світу. Христос явив світло саме перед своїми стражданнями. Він показав учням, Голгофа – то не кінець, а двері до перемоги і воскресіння. Ми покликані не просто жити, як усі, а ставати схожими на Бога через любов, чистоту, милосердя. Преображення нагадує, кожна людина створена для світла і нетління. Справжнє християнство – не обряди чи традиції, а зміна серця, коли ми вчимося прощати, любити, жертвувати собою заради ближнього. Ми вже тоді починаємо сяяти тим фаворським світлом. Чому ж тоді святять яблука? Свято припадає на час збору врожаю, і люди з давніх часів приносили плоди до храму як подяку Богові. Яблуко стало символом найпоширенішого плоду літа, але освячувати можна і виноград, груші чи інші якісь фрукти. Це не догмат і не обов'язок, а традиція. І головне не яблуко, а вдячність і благословення Божих дарів. Преображення – це не просто історія з Євангелія, це образ нашої дороги. Якщо ми йдемо за Христом, то й наше життя може перетворитися зі звичайного на світлоносне. Бог хоче, щоб ми не залишалися у пітьмі гріхів, страхів і безнадії, а приймали Його світло і відображали Його в світі. Сенс свята – прагнути власного преображення, ставати кращими, чистими, добрішими, щоб у нас світилася Божа любов. Нехай світло Фавору осяє ваші серця, нехай преображення Господнє стане для кожного не лише спогадом далекої події, а початком власного внутрішнього преображення. Хай Бог дарує сили змінюватися на краще, бачити Його світло у кожній миті життя і нести це світло людям. Зі святом преображення Господнього!